Вітаю вас, слава Україні! Ситуація в Бахмуті, навколиці Бахмута зараз знаходиться досить таки напруженою. Вона є динамічною, але напруженою. Безпосередньо в самому місті Бахмут зараз йдуть, точаться бої в жилій забудові, тобто серед багатоповерхівок контакт стрілкових боїв доходить приблизно до одного метра. Що, що е, з приводу околиць Бахмута, це прилеглі до Бахмута селища, е, селища міського типу, вони зараз знаходяться е, е, в більш меншій інтенсивності, але тим не менш ворог не зупиняється саме в цих напрямках, не зупиняється, щоб тактично замкнути кільце навколо Бахмута. Тобто зараз йде мова про логістичні сполучення, за які зараз так серйозно воюють. Ці логістичні сполучення знаходяться під контролем Збройних сил України, і е, саме в цьому напрямку щодо захисту логістичних сполучень і розширення коридору ми маємо невеличкі успіхи зараз е, в Збройних сил України, Сил оборони. Ми маємо оперативні успіхи. Їх сьогодні е, зафіксувати як великі тактичні успіхи неможливо, але оперативно ми е, е, змогли бігти, змогли змусити бігти росіян. Е, росіяни е, втратили на цих позиціях близько роти живої сили, тому це більш-менш полегшує контроль за логістичним сполученням. Але, повторююся, в Бахмуті і в околицях ситуація залишається бути напруженою. сімдесят друга бригада противника зараз знаходиться на Бахмутському напрямку, на околицях. Вона є суміжником вагнерівців. Тобто вони працюють бок о бок з Ч В К Вагнером як регулярні війська Російської Федерації. На сьогодні саме сімдесят друга бригада е, побігла і зазнала ушкоджень в виді одної роти двохсотими. Тому е, будемо помножувати тиск на цьому напрямку. Вагнерівці, на превеликий жаль, є більш потужнішим ворогом на цьому напрямку, як би це не звучало, хоча вони не є регулярниками, але і дойдуть руки до них, справимося з ними. В принципі, як і вдачно в нас входило на всьому побережжі да, Бахмутського напрямку ліквідувати вагнерівців, військовослужбовців цього Ч В К. Е, і результатом е, нашої вдалої роботи всіх сил оборони на сьогодні є це те, що Пригожин, е, самопроголошений лідер Ч В К «Вагнер», жаліється на нестачу снарядів, жаліється на велику кількість військовослужбовців з його Ч В К, які стали в ранг двісті-триста. Тому Будемо нарощувати і будемо робити все для того, щоб стерти з лиця землі не тільки регулярну армію Російської Федерації, а й Ч В К «Вагнер». Щодо Бахмутського напрямку, да, це як і Соледар, так і Кліщіївка нижче. Вся ця периферія переднього краю, периферія фронту зараз обстрілюється ворожою артою, ворожою авіацією, і штурми піхоти, вони є нескінченними саме на цьому відрізку. Тому мені, нам тут, як силам оборони, не відчувається артилерійський голод противника. Саме на цьому напрямку противник тільки нарощує зусилля, щоб домогтися своєї основної цілі – це тактичне захоплення безпосередньо міста Бахмут. Вони це пропагандують, вони цього добиваються з вересня минулого року. На сьогодні ми ще, як Сили оборони, контролюємо Бахмут, маємо е, контрольований логістичний коридор, е, маємо контрольовані околиці. Це не говорить про те, що це не напружена ділянка, це не говорить про те, що ми вирішили всі питання з ворогом саме на цьому напрямку, але ситуація контрольована. І щоб ворог які б сили не кидав, як, скільки б снарядів не викидав в цьому напрямку, ми робимо все для того, щоб зберегти свій особовий склад, виконати наказ і е, нанести максимальне ураження ворогу. Хочу вам більш ширше от відповісти на це питання. Безпосередньо Пригожина. Чому я називаю його самопроголошеним лідером і чому він є такий? Безпосередньо він не має жодного відношення до Ч В К «Вагнер». Є інші офіцери, є інші, інша складова ком'юніті, коло офіцерів з Російською Федерацією, в тому числі там і такі люди, які пройшли чеченські кампанії, які зараз є е, тим ресурсом офіцерським, завдяки якому Вагнер існує. Пригожин – це та історія, яка користується Вагнером виключно в політичних своїх безпосередніх амбіціях. На сьогодні такий, якщо можна, да, так сказати, такий молодий політик, як Пригожин, намагається за допомогою цього Ч В К підняти свою вагу в політичному середовищі Російської Федерації. Тому всі його заяви, вони виключно, на мою думку, спрямовані на самопіар, спрямовані на певні, на певні цікаві моменти, які стосуються лише політикуму Росії. На сьогодні ще не можна сказати, що Вагнер – це ручна історія Кремля, чи це альтернативна історія Кремля, чи це непідконтрольна історія Кремля політична. Але можна сказати, що це спрямовано лише на політичний ринок і на політичні амбіції безпосередньо Пригожина, самопроголошеного лідера Ч В К «Вагнера» в Російській Федерації. Для українського суспільства, для е, української е, армії всі ці заяви, вони Рівним рахунком нічого не значить. Ні оперативного, ні тактичного, навіть ні оперативного значення. Ну те, що вони там воюють, те, що в них там щось не виходить, те, що вони там щось обріхують, чи якісь там свої незначні здобутки викидають за великі перемоги, це нас не стосується. Це не про нас, не для нас, це більше спрямовано на ринок Російської Федерації, а саме політику. Він лише прес-секретар. Ніяких тактичних, ніяких оперативних військових рішень він не приймає в Ч В К «Вагнер». Це моя особиста думка. Якщо ви покопаєтесь в інтернеті, ви зна... я не буду там їх популяризувати і так далі, ви знайдете велику лінійку саме кадрових російських офіцерів, які пройшли обкатку, якщо можна так сказати, в всіх військових конфліктах Російської Федерації, на, як і на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому геополітичному ринку. Тому Пригожин – це лише клоун, який піариться на Вагнері, здобуваючи собі якісь там політичні результати. Нічого, нічого не відомо, не можу вам як відповісти, навіть щоб знав, да, що відбувається. Тому потрібно перевіряти інформацію. Це війна, можливо, на превеликий жаль, сьогодні все. Російська Федерація як терорист бомбить наші мирні міста, Російська Федерація робить все для того, щоб продовжити геноцид зараз в нашій країні. Тому будемо слідкувати, що далі. На сьогодні прокоментувати поки що не можу. Сирський е, був безпосередньо в розташуванні нашої третьої окремої штурмової бригади, виділив нашу бригаду колективною відзнакою. Е, на сьогодні є дуже важливим для нас. Я мав честь цю відзнаку отримати е, в лиці бригади. Е, ця відзнака стосувалася стійкості та мужності, які, яку, яку проявили військовослужбовці третьої окремої штурмової бригади під час виконання завдань. Тому ми були відмічені генералом Сирським, командувачем сухопутних військ, саме в цьому напрямку. На сьогодні мотивація в Збройних силах України є унікальною. Тобто це є основним фундаментом сьогодні наших здобутків. Це жага до тренувань, жага до комплектації підрозділів, жага до розвитку цих підрозділів, ну і врешті-решт жага до несення служби саме на передньому краї і захисті нашої батьківщини. Тому настрій на сьогодні він є стабільно, мотивовано підвищеним. Є певні проблеми, звісно, звісно, на передньому краї, звісно, на фронті тяжко, але м- підтримка зараз цивільних – це є тим вирішальним фактором, коли, коли, коли кожен військовослужбовець її бачить, помічає і завдяки якій продовжує рухатися далі, як і солдатський, так і офіцерський склад. Тому в комбінації сьогодні народ України, Збройні сили України, е, жага до е, суверенної незалежної країни нас веде вперед.
На мою думку, суб'єктивну, на сьогодні під час військового, військової ситуації в нашій країні сили засобів завжди буде мало. Тобто, чим більше в нас буде сили засобів, тим впевненіше ми будемо реалізовувати певні задачі. На сьогодні всі здобутки нашої армії, вони є виключно на мотивації і впевненості військовослужбовців в своїх силах і своєму командуванні. Щодо комплектації як особовим складом, так і військовим озброєнням є куди рости. Але це не означає, що ми не будемо рухатися. Тому в цій ситуації нам потрібно тільки нарощуватися, мотивація в нас присутня, тому потрібно працювати в комбінації, використовувати саме той час, який в нас є формально часом затишшя, часом стримування військ, на тому ж ворога, на тому ж Бахмутському напрямку, користуватися цим часом, щоб нарощувати свої сили. На сьогодні сил достатньо, але є куди рости.